Минув ще один тиждень нового року, за який київська перепічка подорожчала до 150 мільйонів гривень, а український прапор полетів на місяць. Що ще відбулося в поп-культурі за останні дні, розкажемо прямо зараз у нашому щотижневому дайджесті. Я повернувся як Ісус. З такою амбітною заявою повернувся у музичну індустрію репер LilNasX після дворічної перерви. У п'ятницю він релізнув свій новий трек J. Christ та до цього провокував своїми тіктоками та обкладинкою треку, де він розіп'ятий на хресті. Звісно, обкладинка стригерила віруючих людей. Проте LilNasX заявив, що й не думав насміхатися з релігії, ба більше вступив до Євангельського християнського університету Ліберті. Хоча виявилося, що з універом він всіх намахав. Ставте лайк, якщо вважаєте цей камбек поки що найкращим у цьому році. 900 тисяч. Стільки разів переглянули сторінку про Тараса Шевченка на Вікіпедії у 2023 році. Серед культурних діячів та здобутків Шева цікавив українців минулого року найбільше. Сподіваємося, це були не лише школярі 5-9 класів. У топі культурного рейтингу Вікіпедії також опинилися Леся Українка, Іван Франко, Ліна Костенко, Кузьма Скрябін, гімн України та українська абетка. Мюзикл «Вонка» з Тімоті Шаламе став головним блокбастером новорічного сезону. Збори перевищили бюджет фільму майже в 4 рази. Звісно, на колаборації довго чекати не довелося. Converse випустив спешл Wonka Collection з акцентом на дітей, підлітків та найбільших фанатів. До колекції увійшли найходовіші позиції бренду з ексклюзивним шоколадним принтом. Ще одна колаборація сталася з Crocs та Hello Kitty. До 50-річчя персонажа з японської поп-культури бренди спільно випустили три моделі взуття – класичні клоги, клоги на платформі та сабо на підборах. У дизайні, звісно, не обійшлося без фірмових котиків, бантиків та глітеру. Мяу. А JLO для свого нового кліпу обрала принт і Look by Ukraine. Співачка презентувала новий кліп на пісню Can't Get Enough, у якому зіграла роль нареченої. Для такої події JLO вдягнула білу сукню з вирізами у формі сердець від бренду Фролов. Але є нюанс. Вже наступного дня співачка опублікувала обкладинку нового альбому у комбінезоні Яніна Кутюр, відомого за кордоном російського бренду. Уперше за все своє існування Coca-Cola випустила відеоролик під назвою New Guy, де зібрала усі свої продукти разом. У центрі сюжету New Guy, який знайомиться із сім'єю своєї дівчини на родинному святі. Режисував ролик Крістофер Сторер, шоуранер серіалу «Ведміді», який зробив невеликий омаж самому собі. Реклама дуже нагадує спецепізод з «Ведмедя» про сімейне застілля на Різдво, але, на відміну від нього, вона мила та має гепі-енд.
Fuck you!
До Барбі-науковиць, спортсменок, лікарок, музиканток доєдналися Барбі-кіномисткині. Mattel випустив нову колекцію ляльок «Жінки в кіно». До набору увійшли режисерка, операторка, акторка та керівниця студії. Нещодавнє дослідження Центру вивчення жінок на телебаченні та в кіно показало, що минулого року лише 16% режисерів найкасовіших фільмів США – жінки. Тож Mattel своєю лінійкою Barbie Career of the Year намагається показати дівчатам, що вони можуть бути ким захочуть.
Завдяки штучному інтелекту тепер розмовляти з дзеркалом буде не лише нормально, а й необхідно для покращення ментального здоров'я. Французька компанія Baracoda створила смарт-дзеркало, яке допомагатиме справлятися зі стресом. По голосу та жестам воно зможе розпізнавати настрій людини, пропонувати їй легенькі терапевтичні сесії та медитації. Розробники вважають, що їхній продукт зніматиме напругу, тривожність та боротиметься з безсонням. Новий гендерний скандал розгорнувся у Великій Британії, де заборонили рекламу Calvin Klein зі співачкою FKA Twigs. Британське управління зі стандартів реклами вирішило, що реклама з напівоголеною моделлю об'єктивує жінок. Натомість рекламний кампейн від цього ж бренду з Джеремі Аллен Вайтом викликав трохи іншу реакцію. Сама співачка не погодилася з таким рішенням і сказала, що не бачить на фото стереотипного сексуального об'єкта, а бачить красиву та сильну темношкіру жінку. А що ви думаєте про все це? Пишіть у коментарях. Тепер ви знаєте найголовніше, що сталося цього тижня. Не витрачайте час на скролення Тіктоку, підписуйтеся на канал SKVOT, щоб бути у курсі всіх новин поп-культури. See you next week!